Йоу-йоу, кенти. Тиш, тиш. Ага, тиш. А коротше, ми сьогодні злетіли в Combat аренку. Ну і мене винесли одразу. Я не встиг зробити жодного кіла. Мене знову виносять ось тут тепер. Де він? Де він? На. Ого. Керамбіт, капець. Керамбіт. На. Так, давайте туди гранату, а сюди ми заходимо. А сюди ми заходимо ось тако. Бемкс. Виходимо. Блін, я не можу попасти по челіку, а він мене оббіг вже. Капець кабар. Все. Вау. Тиш. Тиш. Все, мінус. Вау. З двох сторін чел настрілює. Мощно, мощно. Тиш, тиш. Ага, ага. Блін. Цього челіка не переграли. Цього челіка вже не переграли. Тиш, тиш, тиш. Вау. 55 хп зняли, шальо. Ло, мінус. Ага. Нема спокою, коротше, тут в цій грі. Тиш, kill. Все, давайте чекнем. На тобі, на тобі. Все, kill, kill, kill. Далі. Ого, на тобі. На тобі. Все. Далі ось тут. Тиш. Вау. Мені капець, мені капець. Все, мене винесли. МП7. Але я 9 кілів вже наробив. О, все, ми програли. Неочікувано, неочікувано, якщо чесно, але окей, полетіли. One in the chamber, та. Ні, ну а що? Але Team Deathmatch. Давайте на оцю мапу, ні. Я не знаю. Та, ми на цій мапі будемо грати. Кайф. Кайф, і ще й тімочка, вау. Ще й на цій мапі капець, ще й на цій стороні, ну все. Тиш, kill, kill. Блін, той kill не зарахувало, той kill вже не прорахувало. Окей, можемо заходити. Ось тут стояти. Давайте туди кудись кинемо гранату по приколу. По приколу. Так. Диш. Поняли? Ось отаке треба грати. Просто і виносить усіх. Так. Треба ще чекати, де червоні челіки тепер лазять. Бо я щось їх не дуже сильно і бачу. Воно на базі заспавнився один, але його вже винесли. О.
Хай привіт йому буде. Оу, капець. Мені привіт прилетів. А мені та привіт прилетів, бо він мене виніс. Бо він та мене виніс. Диш, все. Опа. Опа. Блін, а як же по ньому попасти? Неможливо по ньому попасти, я так зрозумів. Ну добре, ну добре. Диш, диш, диш. А, блін. Вау. Фуф. У мене Клаус Кіл хоч спрацювало. Спрацювало. Так, давайте ось туди кинемо гранату. Ага, шість. Ага, плюс. Добре. Добре. Далі, ого, дрон. А, ні, фух, це не дрон. А я вже злякався. Угу. Такс. Блін, ну вообще не бачу. Вау. Вау. Блін, провтикався, я провтикався. Дуже сильно. Дуже сильно. Ще й попасти по цьому челіку не можу. А ще не можу. Все, в мене навіть патрони закінчилися на нього. Все, мінус. Угу. Опа. Тут ще чел біжить. Тут чел біжить дуже, знаєте, швидко. Але йому прийшов капут. Йому прийшов капут. О, зараз ось тут ми будемо роздавати плюшки. Ось тут зараз ми будемо роздавати плюшки. Роздали всі, які були. Ага. Все. Тут зачищено, норм. Проходимо сюди. Чек. Нема. Нема нікого. Дуже-дуже дивно. Дуже дивно. Так. Кіл. Ага. Вони думали, що ми заховались, а ми не заховались. А я ще й стою на точці і накидаю по точці. Так, чек. Ага, сіст. Так, кінти, коротше, не записали чогось в мене кадр, добре, що помітив. Не одразу, на жаль, а тільки на третю катку чи на другу, не пам'ятаю вже. Але, типу, занадто пізно. Реально занадто пізно. Типу, ну то капець. О, так. Де той чел був? Ось тут, та десь. Давайте туди гранату бемк. Угу. Так. Бех. Ого, ніфіга собі R700 мені плюху видала. Але зараз буде помста. Зараз буде помста. Кінти. А ну шуруйте сюди. Ох ти, йо, їх там троє, мені здається, мені капець буде.
Мені щось здається, що так. Але хай йдуть, хай йдуть. Зараз ми їм побехаємо трошки. Так. Я побачив щось недороблений наступ, то мене винесли. Наступ почався не з того боку, звідки я думав. Зовсім з іншого боку, причому. Ого. Прикиньте, мене винесла моя ж граната, хоча я кидав типу далеченько. Дуже далеко. Так. На, ого, капець. Ні, кінти, в нас нема шансів. В нас нема шансів. В нас немає шансів. Все. Типу, можна нічого тут навіть і не думати. Дивіться, ми на 3 кіли. Типу, я це бачив і, ну, зрозуміло було. На жаль. Тому полетіли далі ще deathmatch, Team Deathmatch. Але думаю, що скоріш за всього ні, бо ми тільки програли в тімки, а завжди, коли програє хтось, то обирає іншу команду. Точніше, іншу мапу. І катку. Тому. О, Team Deathmatch, ти диви, повезло, повезло. Так. В прицілі. В прицілі стоїм. Тиш. Ага. Так. Вау. Тиш. Все, будемо тако прострілювати по ньому. По ньому. Бепк. Все, так. А ну. На тобі, на тобі, блін, дві плюхи. Дві плюхи прописали, але не вистачило, тому закидаємо туди гранату. Бим. Так. І що, і де хто? Де хто ходить? Ого, ніфіга собі, R700 довго цілилась. Але попала, я вам так скажу, попала, блін. Попала ж. Так. На, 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 все, kill. Так, давайте туди прокидаємо тепер. Три плюхи вже пробили. Чотири чи дві, не пам'ятаю, але ми знов програємо в два рази. Ми в два рази програємо зараз. Ого. 40 на 100 хп, поняли? Розмінялись. Розмін, ну, такий собі. Міняють, ну, типу, потрібно мінятись нормально. А що так? Він мені накидав плюх, я йому накидав плюх, ну а. Вау. Все, ні. Як? Та ну як? Ну блін, я не знаю. Я не знаю, як то працює і чого саме так, але ми тащимо. Але я зараз тащу. Так, тут нема нікого. Тут нема нікого. Ого. Все, капець. А, давайте поміняємо на приціл. О, все, в мене є приціл, але менше тепер ХП. І набагато довше перезарядка. Набагато. Але 95 хп, блін. Але 95 хп зносить. Все, kill. Угу. Так. Я вилітаю нагору. Бемк. І нема нікого. Так, чек.
І все-таки нема нікого в нас тут. Ого, блін, та як? А як він робить хедшоти весь час? Весь час. Типу, я не знаю, я не розумію. Але я б хотів би так робити. Ну а. Так. Блін. Так, а ну давай, що ви вилазьте. Блін, на. Вау, капець. Я не знаю, як вони то роблять реально, але вони і гіперімба. Але вони гіперімбові. О, я сам себе виніс. Хоча анімації той, що граната тут, не було. Хоча анімації не було. А граната була, капець. Так, все. Приціл. Чек. Ось. Ось ця позиція буде. Усе чекать, чек, чек, все. Угу. Стоїм, чекаємо. Стоїм, чекаємо, але мене просто виносять за мілісекунду. Я не знаю як. Але вони імба. Так. Блін. Хотів вмазати мощну штуку, але не вийшло. Але сильно та не вийшло. Не вийшло. Так. На, на, на. Все, хедшот, ура. Аж 200 хп зняло, прикиньте. Аж 200. Так, все, давайте на перезарядку шуруємо. Так, я так розумію, вони там вже втратили ідею цей бігти, але ні. Але, на жаль, ні. Тому закидаємо туди гранату. Стоїмо тут. Тиш, тиш, ні. Не попав. На, все. Треба забирати. Треба забирати кіли. На 5 кілів тільки позаду. 5 кілів, ну типу, ну то не сильно багато, то не сильно багато. А ось тако. Ні. Як? Я ж перший, мені показало, що я його виніс. Ні. Йоу. Ю. Тиш, тиш. Ага. Все, кіл. Класно. Так, чек. На. Фу, кенти. Я просто танк. Я просто танк. Вау. Я зробив хедшот, хоча він ось тут стояв, типу. Прикол, прикол, ще імба. Імба. Давайте туди гранату закинемо. Нема, нема нікого. А де ж вони тоді всі? Де ж вони тоді всі? На, ха-ха, я швидше. А я швидше. О, в мене максимальний level, кенти. Берем. Берем. Все, в мене є тотікал. Бам. І що вона? Ніфіга собі вона цей довга. Але прикольно. Але виглядає прикольно. Не скажу, що погано, але прикольно.
Ух ти, ю. Ото злякався. А, так. На, хедшот. Хедшот, бемк, бемк. На. Та ну як? Я йому два рази по 70 хп зняв, а він не вмирущий. Так. Все, я зробив kill. Норм. Норм, kill то добре. Kill то добре. Так. Угу. Так, тут один злився. Тут ще двоє біжать. Двоє челіків біжить. Тиш. Ага, мінус. Далі, далі, далі. Опа. Мені щось здалося, що там червоний чел пробіг, тому. Та, він там є. Він там є. І не один. Бем, kill, класно. Класно. Класна команда. Бемк, бемк, бемк. Ouch, no. Прикиньте, мені не вистачило одної плюхи, щоб його винести. Але зараз мені її вистачить. Бемк, все. Проти мене, коли я по 70 хп плюху даю, типу, ну нема сенсу грати. Нема сенсу, лівайте. Кінти, ви просто можете лівнуть з гри. Гарна пропозиція, як на мене. На. Оу. Ouch. На. Все класно. О. Ніфіга собі мене з ножа винесли. Ну все, кенти, я тепер цей ображений. Мене образили, коротше. Ні, я не встиг. В нього швидше перезарядка була. В нього швидше перезарядка. Йоу, капець. Так, а де ж вони всі бігають, ті червоні челіки? О, ось от тут, наприклад. А ну, не хочеш ось таку гранату? На, все, kill. Добре. Фух. Далі. Ого. Все. Кінти. Війна тут. Тепер треба мочити їх по повному. Бемк, хедшот на 200 хп. Імба. Імба, так. Бемк, ще один kill. Стоїм на позиції, стоїм, чекаємо. Ні, їх звідти більше не викинуть. Тому треба стояти, дивитися в інші місця. В інші місця, наприклад, ага. Тут же винесли, я не встиг нічого зробити. Опа. Ось тут. Блін, ви серйозно? Ви серйозно? Бемк. Хедшот. Хедшот. Добре. Мені таке подобається. Мені таке дуже подобається. Так. Давайте ось тут чекне. Ось тут ми, типу, їх підтримуємо. Опа. Так.
Блін. Але я думаю, що його доб'ють потім якось. Так, last kill, норм. Так, що? Ого! Ніфіга собі, на! Так, все, я бахнув. Я по ньому бахнув без прицілу. Мені це сподобалось. Але. Треба бути сильнішим, треба бути кращим. Ось ось, щоб по сотки знімати, і мені нічого за це не було. Блін, та як він так стрибає, як скажений. Скажений, реально. Ну, а 81 хп. 81 хп. Тик. Все, плюха. Плюха. Ось тут. Ось тут хтось тут бігав, я бачив. Ого, позаду. Ну, все, типу, кенти. Догрались вони, я думаю. Догрались. Так. Догрались вони, тому зараз буде їм плюха. Плюхо. Чек. Опа. Ось тут, та? Ні. Чекс. Чиджиж. Туди ми прокидаємо. Так, давайте чекнемо, де хто бігає. Ось тут, наприклад, бемк. No. Ого! Як він мене виніс? Я ж йому вже плюху дав ще й яку, ще й яку плюху, на. Все. Так. Ого, все, кінти. А коротше, ми провтикуємося. І мені дають дуже боляче, дуже. Але я когось там кільнув. І зараз ось тут бенк. Бенк, все. Граната до мене тут не долетить, тому можете навіть не цілитись. А ось отако цілитись можна. Ось отако вже цілитись можна, але полетіли на дронах літати. Полетіли на дронах, політаємо, та? Я бачу, що в них тут велика кількість народу бігає. Ось ось сюди чек, бемк. Kill, далі. Далі ось тут. Ось тут зараз. Десь вони бігають, бем, kill. Все. Добре, ауч. Ага, все, мене винесли. Добре. Хоча не дуже, але окей. Ага. Так. Все. Тут ми винесли пострілом. Ага, дрони. Тепер в них дрони літають. Добре. Мені це не подобається сильно. Мені це зовсім не подобається навіть. Все. Винесли. Винесли, норм. Так, ось тут бенк. Блін, та як так? Мені нічого не дало. Шкода, шкода. Давайте тут просто закинемо гранату. Бам. Ага. Нічого не дали. Знову.
Угу, там нема нікого. Добре, давайте чекнемо, де хто бігає. Опа, далі. Ага. Зрозуміло. Зрозуміло. Бемк. Так. А ну. Ось сюди, та. Та ну як, все, ми виграли, кінти. Сюди, норм. Ми виграли. Тому, кінти, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм-канал. Телеграм-канал в описі цього відеоролика. Дякую вам.